Усім доброго вечора, ми з України. Нічого не планував готувати, а тим більше знімати. Приїхав з роботи трохи замучений, відконячив 3 дні на маршрутці, але заробив трохи грошей і купив пару шматків м'яса. Ну а діти несуть мікрофон. Папа, давай! Свинина яловичина приблизно по кілограму плюс-мінус. Приготую люляшку на швидкоруч, на дерев'яних шпажках і підсмажу на сковорідці гриль. М'ясо нарізаємо і відправляємо до м'ясорубки. Готуємо швиденько, бо вже хочеться їсти. Навіть попався шматочок вирізки, делікатес. І швиденько перекручуємо. Дехто робить це два рази. Ну, та ну. Далі кінза, петрушка, це своє, такого добра вистачає. Трохи петрушки відкладемо для прикрашання. Так, нарізаємо дрібненько. Нарізаємо дрібненько прямо в пиляку. І відправляємо до м'яса. 2-3 середніх цибулинки перекручуємо на м'ясорубку, віджимаємо сік. Опа. Раз. Раз. І погнали. Я думаю, ще треба. І отак робимо. Так, все, відправляємо сюди. <clears throat> Гарненько присолюємо. Далі пішли спеції і приправи для люля-кебаб. Зіра, коріандр, сухий часник, паприка, базилік, прованські трави. Професіонали на ринку знають, що треба. Перемішуємо довго, хвилин 15. Люляшка – це саме та страва, яка любить спеції і приправи. Шашлик то трошки інше. Туди лише цибулька, сіль і все. Такими рухами, як тісто, перемішуємо. Блін, я голодний. І тепер піднімаємо повище, так бах.
І відбиваємо. Да, хоч би Грінпіс не побачив. А то корова і свиня не думали, що так будуть знущатися над ними. <laughs> Да, по-хорошому його відправити в холодильник на пару годин хоча б. Але давайте ліпить, смажить і їсти. От шпажка в мене плоска, от по плоскості формуємо люляшечку. Така вона у нас. Зараз, не спіши. Зовсім невеличкий, не такий, як на мангалі. У мене є там відео, до речі, на каналі. Люляшку я робив на таке широке, шампурах нержавійка. <clears throat> Вони такі побільші. Ну, блін, я думаю, буде смачненько. До речі, друзі, люляшку можете зліпити любої форми. Навіть фрикадельками. Буде смачно. Так, давайте не гаяти час. Підсмажимо декілька штук і закінчимо зйомку. Так, трохи олійки наливаємо. Олію я беру не рафіновану. Зарафіновано там таке не розказував. Так, і тепер мостимо. Як воно буде лягати у нас? Блін, ці шпажки трохи не по розміру. Отак, да? Отлично. Так, газ точно так, як на мангалі, сильний, щоб одразу його запечатати. Так, трохи пострелює, прикриємо такою сіточкою. Так. Трохи прихватилося, перевертаємо. Отак. З двох сторон ми його запечатали, досмажуємо до готовності на повільному газу. Давай ці три знімаємо, вони вже готові, щоб їх не пересушити. Дивися, така китайська фігня підійде нам. Я думаю, да. Так. Чик, акуратненько. Щоб їх не пересушити, бо буде таке камінюка. Бачиш, як кльово. Так, давай. Давай, дуель на кюкамберах. Давай, хто кого? Так, давай знімай, бо погорить, блін, нафіг. Давай. Виключаємо це діло. А ну, не почорніло тут. Ні, все клас, дивись, таке жирненьке. Просто ням-ням, глянь. 4, я думаю, на цю тарілку 4 буде нормально, да? Без лаваша ніяк, а таку гарну тарілку ховати неохота. Давай просто так зробимо, дивись. Раз. Чик. І от так складемо. Отак, отак. Дивися ще раз, чик.
Складемо так. Раз, два. О, клас. Я придумав. І отак третій. Кльово? По-моєму, кльово. Ресторан. Так, гілочку петрушки. Можна зверху посипати дрібно нарізаною кінзою або петрушкою. Ну, мені здається, то вже буде колхоз. Дивись, як гарно. Дивись. Просто як в дорогих ресторанах. Таке тільки в дорогих ресторанах і у Архипича. Друзі, не лінуйтеся, готуйте, експериментуйте, дивуйте своїх рідних і близьких. Чудовий кулінарний канал АРХИПИЧ на кухні завжди поруч. До нових зустрічей. Не забувайте підписатися на канал, ставте вподобайки і коментуйте відоси. Всього найкращого, а я скуштую. Та який там ресторан? Це просто взрыв. Это взрыв мозга.